тисяча сімсот шістдесят восьмий рік. Коліївщина. Повстання гайдамаків Залізняка і Гонти. Спалах народного гніву проти польського гноблення. Люди вірили, що нарешті постане справедлива, вільна Україна. А серед символів надії – православна Росія, яка не раз проголошувала «Ми своїх не залишаємо». Гайдамаки повірили. Але коли повстання набрало сили, російські війська оточили табір і по-зрадницьки схопили керівників Залізняка і Гонту. Після цього каральні війська Речі Посполитої та Росії спільно влаштували жорстоку розправу. Тисячі повстанців були повішені, їм відтинали голови, садили на палі. Чому Москва зрадила? Бо не хотіла бачити поруч вільну Українську республіку. Без монарха, без кріпацтва, без імперської ієрархії. Повстання несло ідеї, які були смертельною загрозою для самодержавної Росії. Але цей обман не виняток. Це система. Москва виграє не силою, а підступом. Вона приходить з обіцянками, але завжди залишає з руїнами.